Привіт!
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 Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами за допомогою долоньок будемо малювати.
Кукурудзу.
Так. Почнемо. Для початку візьмемо чорний фломастер і наведемо нашу долоньку. Спочатку наводимо мою, потім допомагаємо Маї і Моні.
Моні, Моні.
Кладемо долоньку ось так.
Моні.
І наводимо нашу кукурудзу. Спочатку наводимо нашу долоньку. У мене буде велика кукурудза. Зараз і твою наведемо. Дивись, ось так, один пальчик.
Мою. Як же мою?
І твою обов'язково ось тут. І ось тут пальчик. І стоп. Тепер твою давай.
Мою.
Наводимо. От один, два.
Да, такая миленькая.
І сюди три. І давай ти.
Я можу тримати руку тільки по центру.
Давай.
Мама, якось так.
Так, все вірно, да, давай тепер наводь.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Молодець. Тепер повторюйте за мною. Ось так. Ось тут з'єднали. Давай з'єднуй. На. Молодець. Потім зробили ось так. І ось так. Давай ось так і ось так. І ось так. І стоп. Тепер ось тут у нас ось така штучка. Давай, малюй. Молодець. Тепер нашу кукурузку ось тут так тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь. Ай, яка ти молодець. І ось так її зробили їй її смачненькі кукурудзинки, так? Хто любить кукурудзу?
А я, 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 ми.
Хто скучив за кукурудзою? На, ось тут ось. А тепер ось так полосочки ще.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі.
А тепер ось тут такі лінії на її е, листочка.
Я була права, мама.
Так, ось тут так була права, ти теж. Коли навели наш малюнок, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо його.
Так.
Людство знайомо з кукурудзою близько дванадцяти тисяч років. Насіння цієї рослини в Європу завіз Христофор Колумб. Різні частини кукурудзи використовуються у виробництві ліків, пластику, штукатурки, клею та багатьох інших речей. На одному качані близько тисячі зерняток, проте їх завжди парна кількість. Кукурудза займає перше місце у світі по висадці серед усіх злаків. Селекціонери вивели понад тисячу їх сортів. Кукурудза буває не лише жовтого кольору, але й білого, червоного, фіолетового і навіть чорного. Раніше попкорн не їли, а використовували так само, як ми сьогодні пінопласт.
Покажемо, як у нас вийшло.
Давай.
Я.
Ти, ти.
Це наймила е, кукуруза в моїй моєї житті, яку я бачила.